Чайно-гібридна троянда «Чорний принц» – це справжня перлина серед квітів. Великі оксамитові квіти глибокого темно-червоного кольору виглядають по-королівськи. Вони густо махрові, з виразним ароматом і довго зберігають свіжість у зрізі. Кущ високий, міцний і майже без шипів. Кожен саджанець троянди запакований у спеціальну поживну ґрунтосуміш, яка забезпечує коріння всім необхідним для швидкого приживання. А верхівки пагонів вкриті воском, що захищає саджанець від пересихання, інфекцій і передчасного пробудження бруньок. Це гарантія, що після висадки у відкритий ґрунт рослина витратить усі сили на розвиток міцної кореневої системи. А найголовніше, що в Agro-Market ви можете придбати не лише «Чорний принц», а й ще обрати із понад ста шістдесяти сортів різних чайно-гібридних троянд. Класичні червоні, ніжні рожеві, білосніжні, жовті, з оригінальними смугастими чи двоколірними пелюстками для клумб, букетів і справжніх колекційників. Тож кожен знайде саме ту троянду, яка підкреслить красу вашого саду. Замовляйте саджанці на офіційному Agro-Market точка U A та створюйте сад, де кожна квітка стане витвором мистецтва.